Фух, так. Так, перемістились. Тепер треба брати пістолет. Так, він заряджений, заряджений. Ця війна, я не знаю, це якась жесть. Уже все забув, як воно це все розпочалось. Ні, нікого. Ця історія розпочалася з цього будинку. В цьому будинку було розміщено дуже багато золота, грошей, монет. І за цей будинок билися дуже багато країн. Але одна країна через цей будинок розділилася на країни Земенія та Деревенія. А, так, треба переміщуватися. Фух. Беремо рюкзак.
Ай, зарядити мені треба. О, так. Тут поки нікого немає. Так. Фух. О, повідомлення. Ну, ворог на нашій території. Координати то такі, то такі. Треба бігти.
Так. Так, я в лісі біля закинутого міста. О, мене спалили, тривога, йолки-палки, треба бігти. Це місто теж було дуже багато боїв, тому що тут було найбільше скарбів з цієї країни. Це була столицею цієї країни. Зараз тут немає будівель, тому що їх перемогли дерева. Це місто виглядає ось так, покинутим. І зараз продовжується війна через це місто між Земенією і Деревенією.
О, можна тут посидіти.
Так. О, я бачу військову з країни Деревенії. Так, треба тихенько підстрелити. І. Оп. Попав, попав! Так. А я руш. Так. А ну здавайтесь, здавайтесь, я озброєний.
Хто ви? Я теж зброю.
Так. А ну поклали зброю. Поклали зброю.
Що таке?
Швидко поклали зброю, підняли руки. Руки підняли. Так, все, здавайся.
Ні.
Ха, Tima, ні. А ну. Ні, ні. А. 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 А, нема пуль. А.
Я твій пістолет кладу, щоб ти мене не поранив.
А, ёлки-палки. Ну, може, давай зробимо мир, типу, все буде як тоді, одна країна, одне багатство, все буде добре. А,
Чого?
Ну, не знаю, ну, типу, а що, тобі не подобається, коли такий мир?
Ну, я хочу збагатіти.
Я остання людина в Земенії.
І я.
Ти теж?
Да.
Ого, яке совпадіння. То давай зробимо мир.
Ну,
Мене це вже задовбало цим військовим бути.
Ну давай.
Я думаю, теж, ти теж. Задовбалась вже цим бути.
Ну да, я бігаю, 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 бігаю.
То давай мир. Ай,
Ну давай, я зараз тебе полікую.
Давай мир. Тепер одна країна Земенія.
Да. Я зараз тебе полікую.
Ух. Ми двоє відновили. <laughs> Да, важко, але ми відновили стародавнє місто.
Угу.
Давай руку. Це було важко, давай руку.